Ранку, ранок з Маломужем. В середу відбулася прес-конференція 27 числа, сьогодні п'ятниця, в Укрінформі, от, про народні збори, територіальні громади. І, будь ласка, ваш коментар хотілося почути.
У першу чергу я хочу відзначити, що, ну, надзвичайно була неординарна подія, тому і учасники, і представники різних громадських організацій відзначали після прес-конференції, що практично це відбулися маленькі народні збори України, тому що були практично представники більше 15 областей України, от, а це народні збори України, представники Ради громад України, це відомі і громадські діячі, починаючи профспілки, Академія наук, Академія наук вищої школи, от, відомі культурні діячі, військові, учасники АТО, переселенці, інтелектуальна частина надзвичайно велика, але були якраз і представники і реальної праці, бізнесу, відповідно, ЗМІ, от, відповідно, діячі, наприклад, якщо ми говоримо Щербачов, були такі відомі вчені, як Задорожний, розробники і конституційних, так сказати, процесів, і розробники якраз великих економічних програм, але й прості люди, які приїхали з сіл, міст, які представляють конкретно громади. Це надзвичайно важливо, таке єднання якраз громад, громадян України і інтелектуальної частини. І тут якраз прес-конференція, вона перетворилася, знаєте, таке зібрання. Це, мабуть, неординарна прес-конференція, тому що зібрався практично зріз всього громади, всіх суспільних напрямків. І що важливо відбулося, що ми навіть не очікували, що в такому, начебто, порівняно невеликому залі зберуться представники всіх регіонів і практично він був переповнений, колосально велика зацікавленість була.
Навіть в коридорі люди були, я теж була присутня.
Да, неможливо було помістити навіть всіх бажаючих. Це знаково, що люди готові до змін, готові почути якраз ті стратегічні напрямки, які зараз розроблені представниками громад, представниками Всеукраїнської ради нашої Народних зборів України, якраз те, що сьогодні чекає людей. А люди чекали якраз і почути, що ж ми будемо робити в форматі врегулювання ситуації, як вийдемо на мирний процес, як ми далі будемо жити, як вийдемо на формування народовладдя в Україні, які будуть ціни завтра, і як вийти з цієї складної скрутної ситуації, яка буде ситуація з енергетикою, з газом, з електроенергією, з бензином, але яка ситуація буде з гідністю людини, яка буде мораль, культура, освіта, і як ці всі напрямки будуть працювати і в селі, де вже нема школи і лікарні, і відповідно і в обласних центрах, але і в столиці вже є величезні проблеми з екологією, з невіглаством, невідомим будівництвом, з бандитизмом. Якраз ці всі нюанси звучали на прес-конференції, але вони не звучали в плані тільки інформаційного посилу. А тут якраз були і різні думки, пропозиції, програми дій. І саме головне – готовність діяти громад і уповноважених осіб від громад і громадських організацій в плані і формування нового світогляду, нового формату відносин, контролю влади, Відповідальність владних чинників, правоохоронних органів за свою або непрофесійну, або корупційну діяльність. Висвітлення в ЗМІ, повний, так сказати, формат висвітлення, а що ж виконують президент, уряд, Верховна Рада, і чиновники всіх рівнів, і правоохоронці всіх рівнів, і суди, як діють проти людини. Тобто це якраз той формат, який дозволив показати не тільки проблеми, а дати бачення людей, як розвивати спеціалістів високого рівня і хто це буде робити. І саме головне, включили механізм створення громад і вже їх дій по контролю влади, формуванню представників професійних напрямків, включаючи всі структури, і адміністративні, правоохоронні, судові, відповідно, різні формати, які забезпечують захист людей і в юриспруденції, в екології, наприклад, комунікаціях, реєстраціях і тому подібне, як спростити ці процедури. Тобто цей формат, який дозволяє нам формувати нове суспільне бачення.
Микола Григорович, від себе добавлю, що дійсно зал не помістив всіх бажаючих, бо я також була як громадянський рух там присутня. Людей багато більше прийшло, мабуть, двічі, а то й ще більше людей, деякі навіть позаходили, не було де присісти, то поуходили, такі як, наприклад, я бачила і Рубана Володимира на цю.
Да, декілька генералів відомих, генерал-полковник, генерал-полковник Пшеничний, це якраз один із керівників розвідки, це генерал Рубан, який займається надзвичайно важливими питаннями, пов'язаними з визволенням наших атошників, полонених, да, це надзвичайно відомі люди.
Так. Полонених.
Діячі прийшли ряд наукових центрів, академії медичних наук прийшли якраз, намагалися академіків декілька, ну і були присутні, але декілька дійсно пізніше пішли.
Так. Вони дійсно постояли, кілька десятків людей постояли, які могли стояти на ногах, бо, на жаль, воно ж не може людина так довго стояти.
Да.
І багато людей порозходились не тому, що не хотіли, а тому, що вже не могли бути на ногах. Це дійсно говорить про те, що громадянське суспільство, воно все більш стає активне і небайдуже.
І не байдуже,
І добавлю, що прес-конференція не закінчилась в Уніані, вона перенеслась на площадку Марини Іванівни Ставнійчук, круглий стіл відбувався, там громади там збиралися в її офісі.
що статус територіальних громад, їх функцій, їх повноважень, можливості дій – це як професійна площадка для визначення їх юридичного статусу і механізму реалізації, якраз вашого жіночого руху, тобто це таке вже єднання після прес-конференції щодо дальших дій.
Так. Да. Нашу.
Тобто я ще раз підкреслю, наскільки небайдужі люди, що не розійшлися після прес-конференції, навпаки, згрупувалися і визначили, а що ми робимо сьогодні далі.
Щойно їхала до вас, чергова новина, що в Україні вже нова партія «Чумак плюс Найєм». А я до чого це веду, що в Україні вже 316 партій, от, і це ще чергова нова партія, які ведуть в Україну нікуди. Ми сьогодні були на площадці Саєнка Володимира Володимировича, також круглий стіл, спілкувалися З їхніми там співробітниками і з профспілками України. На вашу думку, профспілки України можуть замінити політичні партії в Україні, щоб представляти профільно в Верховній Раді, скажімо, народ України, вчителів, інших, а не олігархів і їх
Я хочу відзначити, що всі партії — це чиїсь політичні проекти. Як правило, великі партії, які зараз проходять і вони презентують начебто народ і владу, абсурдно, це представники олігархів і діючих керівників, які точно такі ж олігархи. Або малі партії — це, як правило, сателіти. Або ті, які дійсно хочуть попіаритися, і не більше, вони не мають ніякої підтримки.
Або
Оце весь склад партій, да. Оце такий формат юридично, да, показати там, що вони ще є. Тобто перспектив сьогодні в партіях нема, тому що у нас ні одної немає реальної ідеологічної партії. Ні лівої, ні правої, ні центристської, і вони представляють народ. Як правило, це проекти, які профінансовані, куплені. Тому якраз зараз, виходячи з соціальних проблем, проблем людей, це є перспектива народного руху, народного представництва, це ми говоримо громади, народні збори, які представляють всі структури. Це перше, простих людей, представників громадських організацій, можуть туди представники цих же партій входити, але як люди, які представляють якраз громади, які готові прийняти участь в великому житті і в своїй громаді, і підтримання інтересів людей своєї громади, і на регіональних, на всеукраїнських рівнях, якщо вони активні, професійні, незалежно від партійної належності, але, як правило, це професіонали, які не мають відношення до ніяких партій. Оцей рух — це за народ і за людей, і за перспективу. Профспілки — це одна із поважних організацій, але вона забюрократизована сьогодні. Вона часто із владою, під різними впливами знаходиться. І тепер ми ставимо питання, щоб ці профспілки звільнилися від цих тягарів.
Були з народом.
І владних, і корумпованих, і олігархічних, а стали реальними захисниками інтересів працюючих народу. Оце їх функція, може, надзвичайно важлива. Зуміють сьогодні і лідери профспілкового руху, а ми недавно були на їхньому з'їзді, очиститися і разом з нами, говоримо, ми заключаємо зараз угоду про співпрацю. Це очищення від бюрократії, від корумпованості, від олігархату, а це заміна людей. Це нова концепція відносин захисту людей. Реально. Тому що ця формальна профспілка, вона часто знецінила свої зусилля, тому що не захищала людей.
63 тисячі організацій.
Колосальне об'єднання, те, що дійсно саме потужна громадська організація, а яка неефективно захищає людей. Сьогодні привожу приклад. Буквально в Парижі відбувався профспілковий виступ, зібралося 630 тисяч тільки в Парижі. Перед цим 3 мільйони. Чому? Питання поставило захисту прав людей. Звільнення з роботи або продовження, не продовження робочого тижня, а відповідно скорочення, відповідно, роботи, скорочення зарплати. Піднялось 3 мільйони людей. Профспілки підняли. І що? І французька влада відступила. У нас сьогодні Знецінили зарплату за 4-5 років 8-10 разів. У 8-10 разів. Там на 5%, на 10%. А в нас 8-10 на 800% і наші профспілки мовчать. Оце зараз функції підняти по-новому профспілки, які стануть реально захисниками, тоді вони будуть як потужна організація, яка замінить всі профспілкові, не ті, які захищають, а ті, які реально захищають людей, і всі партійні структури, тому що ці партійні структури не на стороні людей і не являються їх захисниками, а ці партійні структури, які являються піарщиками, запрограмованими якраз проектами на вибори. І, відповідно, вся модель не тільки йде через піар, через підтримку фінансову колосальну, а вся модель і по рейтингам, які формуються через структури, які ці рейтинги формують, але це за зарплату, і через ЦВК, і комісії, які точно так же підтримують ті партії, які їм проплачують ситуацію. І це мафіозна структура, яка не відображає інтереси народу. Профспілки є шанс стати якраз великими представницькими органами інтересів народу, перше, працюючих людей. І це їхня функція в перспективі. Не, якщо не об'єднаються з народними нашими структурами, народними зборами, громадами, відповідно, перспектив не буде. Тому що вони точно так же будуть якимось сектором, формально великим, але фактично ніяким в плані підтримки людей, відстоювання їх інтересів. Я хочу, щоб якраз вийти на цей процес співпраці і реально продемонструвати свою силу, свою позицію в плані захисту людей, коли любий утиск, або вже зараз він є, буде потужним відгуком серед профспілок, а це мільйони людей, які піднімуть профспілки на свій захист.
Микола Григорович, 6,5 мільйонів насправді кажуть, що в них є членів профспілок і 63 тисячі організацій профспілок, і на сьогоднішній день 125 судових справ в профспілках відносно чого? Так звана держава, а ми знаємо, хто у нас сьогодні державу очолює, судиться з профспілками за санаторії, профілакторії, хоче, за слово таке просте, звичайне, оттяпати державу для того, щоб приватизувати, віддати комусь, як Артемсіль, наприклад, бившого нашого прем'єр-міністра люди забрали, і так далі, і так далі. І зараз між цим йде війна. Через те народні збори їм пропонують протягнути руку, щоб воно залишилося це в профспілках, а держава, щоб змусити державу, так звану державу, навіть оздоровлювати сім'ї атошників, загиблих людей, патріотів, ветеранів, пенсіонерів, але щоб не тільки за кошт профспілок, бо там ми як знали, що там є внески серйозні, але вони залишаються 75% на місцях, там, де вони і платяться для розвитку своїх первинних організацій. Тобто держава є готові профілакторії, санаторії. Чому за державний кошт не утримувати там, наприклад, реабілітаційно, психологічно і фінансово сьогодні людей.
Я думаю, що це велика програма, і вона повинна бути реалізована. Довгий час ще при всіх президентах практично профспілкове майно розкрадалося під олігархів, які конкретно комусь уподобалися конкретні об'єкти, санаторії, землі, ліса, де дійсно не розміщалося. Тому зараз повернути все власність профспілок і консолідовано, солідарно і профспілки, і держава повинна забезпечити якраз їх функціонування на підтримку обездолених людей, наших учасників АТО, інвалідів, пенсіонерів, от, і простих громадян, які повинні лікуватись, відпочивати на профспілкових якраз базах і центрах. Це сьогодні завдання номер один. Ми заключаємо угоду про співпрацю. Тим більше виступили в захист цих уже об'єктів, офіційно звернувшись до президента, прем'єра і Верховної Ради про недопущення таких дій. Зараз ведемо конкретні теми по Трускавцю, по Одеській області, по Закарпаттю, по недопущенню передачі якраз мафіозним структурам профспілкових здравниць. І цього ми не допустимо. Зараз з профспілками заключаємо спільний меморандум про співпрацю і будемо діяти в інтересах людей і профспілок.
Микола Григорович, дуже сильні профспілки сьогодні в Австрії. Вони, якби, скажімо, вони керують владою, а не влада керує профспілками і народом. А вони керують, тому що представлені при владі, представлені, скажімо, цільово по направленнях ті ж самі Швейцарії, аграрії в парламенті, які лобіюють саме цей бізнес і саме цей сектор. А в нас же ми знаємо, хто представлений. То вертаючись знову ж таки до Австрії, ми по сьогоднішній день кілька в Австрії профспілки, вони мають свої банки. Розумієте, а банки профспілок сьогодні вирішили всю банківську систему України, якщо підійти через народні збори до цього питання. Бо вона в нас є.
Тут така ситуація. Ну, якраз ця вся модель, яка діє за кордоном, я проїхав всі практично країни, ну, такі цивілізовані країни. От, там дійсно профспілковий рух – це господарі, от якраз і своєї країни, тому що вони представляють народ. І вони визначають і правила праці, і гарантії, і уряди всіх країн з ними не тільки рахуються, а з ними заключають відповідні угоди. І профспілки визначають стандарти життя, зарплати, умови реабілітації, захисту праці і, відповідно, і подальше соціальне забезпечення. І якраз це перспектива, яка дійсно нас чекає, тому що ми також вибрали європейський путь, напрямок діяльності. І тому в даній ситуації це нас також ця модель буде працювати. Але повинні зробити ці зміни конкретні люди. Це і керівники профспілок України, якщо діючі, готові до таких форматів. Я думаю, що ми великий досвід візьмемо із цих країн. Ми будемо вводити такі великі стандарти, ставити жорстке питання, а пізніше і самі приймати рішення, будучи в парламенті, про зміни до законодавства, визначення функцій профспілок як основних захисників прав людини, представництво народу України наряду із народними зборами, якраз те, що надзвичайно актуально буде для кожного громадянина, для кожного працюючого або того пенсіонера, який пішов вже на заслужений відпочинок.
Варіант якраз міжнародної співпраці із профспілковими рухами європейських країн – це ще одна складова, яка дозволить нам посилити позиції профспілок і наших громадян. Тому що цей формат дозволить консолідувати сили спільно і разом з європейськими країнами відстояти інтереси людини. І це якраз дозволить протидіяти любим намаганням і влади, і різних мафіозних структур, або тих діячів, які намагаються профспілковий рух знецінити, або забрати майно, відступити, не тільки відступити, просто відійти від влади, тому що і вже профспілки будуть формувати владу разом із народними зборами України, вони будуть визначати якраз перспективу розвитку галузі, підприємств, організацій, умови праці. Це те, що сьогодні чекає в плані міжнародної кооперації.